Вітаю вас, шановне товариство! Як ви знаєте, я обожнюю грати на офлейн Largo і вважаю цього героя одним з найбільш імбових. Ну, я думаю, якщо ви дивитесь якісь професійні матчі, то ви вже бачите, що Largo зараз активно пікають на офлейн. І сподіваюсь, Наві на Бласті, котрий зараз вже на момент цього відео, на момент виходу цього відео вже повинен іти, також будуть його пікати, в тому числі на офлейн роль. Причина в цьому полягає в тому, що у нього дуже і дуже імбовий Aghanim. Я зараз почав тестити ось цей е, білдак через Fast Aghanim. Раніше я там брав Філактерію, Каю і тільки потім Aghanim, але ні, аркани, два брейсера або один брейсер Soul Ring. Aghanim, цей item build набагато краще, як на мене, і розкриває потенціал цього героя більше. Але що більше розкриває потенціал цього героя, це нова імбова стратегія, котру знайшов випадково в пабліку. Адже я пікнув Largo, і знаєте, кого до мене взяли? Правильно, офлейн, о, вибачаюсь, не офлейн, а четвірку алхіміка. Ну, це офлейнер був, просто він четвірку алхіміка взяв до мене. І він почав фармити для мене Aghanim. Що з цього вийшло, ви дізнаєтесь у цьому відео. Зразу хочу пояснити, що я буду також фармити Aghanim, але якщо мені пулиться Aghanim, то мені просто повертаються гроші таким чином, тому можете навіть з алхіміком просто Aghanim збирати. Але це вартує вашого перегляду. Вас же закликаю, звісно, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. Ну і давайте дивитись відео. Ні, слухайте, чекайте. Мені здається, ось так краще.
Yeah, yeah, I could go for a tramp. What do you reckon? Just borrowing you for a sec. Yeah, bro. Ooh, that looks sus.
Nice.
Must be the place.
Ну ні. Експа, експа, експа за ренжа. А яка експа? Я просто беру. І ще ось так роблю навіть.
Slow is pro. Yeah, I could go for a tramp.
Ви круті, ви дуже круті на боті. Ви дуже круті, типи. Ні-ні-ні. Бля, анулив.
I'll hop to it. Sorry, mate, wrong place. Well, if I go...
Не добив. Шторм биває в соло Хускара.
Bro, hard is it? <laughs> What, over there? Yeah. What, over there? Yeah. Every penny plays a part.
No vendrán, no vendrán.
Why ask why?
Блін. Ну я б не добив би ніяк, ти менше б не вистачило.
They're after me.
Що сентрі нужно розблочить смок.
Far out, mate. I'm walking far out.
Ні-ні-ні-ні. Ну дай мені кінжала, трясся.
Hey, it'll be a real trip.
Угу.
Is a hug? Nah, yeah.
Ну, level солідний, мені подобається. <laughs>
Ah,
Radiant's courier has been slain.
Отакі ігри мені подобається грати на Largo.
must be the place. Ooh, I love the jump section. Ooh.
Five second spell.
Count me. Uh, we'll go with the flow. No worries.
If they go on me, we can kill super easy.
That's a bit of bit of busking.
Угу.
Sure, bro. Oh, I reckon.
Ну, лінія дуже.
Yeah, I reckon. Let's give him a beat down, boys. I've got you. Did anyone see a path?
Perfect.
You're not gonna eat this right. All good.
I drop you salve, okay.
Strong for strong. Just a friendly flick.
And uh, Basilius.
I reckon I'll handle this one.
<clears throat>
Yeah, sure.
Якою гітарою? Largo гітарою б'є.
Want to hear a deep cut?
Thank you.
Is it your shout? All good. I'm under attack. Little feet, keep a big beat, yeah? Sure.
Мелик. Я думаю, дарма він е, тримає до кінця. Типу, якщо він в жабенятках, то може просто давати зразу прикола свого.
Yeah. A stunning performance.
Radiant's courier has been slain.
This looks choice.
Я злякався занадто сильно, мені здається. В цій ситуації.
Your top tower is under attack.
All good.
<clears throat> Кожен четвертий ногою? А де, а де музика? А на що ви музику вимкнули, друзі?
We'll take that. Level up, Buttercup. I'll play a tune that is little mate.
О, яка лінія мрія просто.
Better get to my next venue. Oh, you bet.
Ні-ні-ні. Не хочу витрачати останню ману.
Uh, what?
Over there? Yeah.
Ха, ну, насправді, те, чому е, е, ці Valve досі не зробили
Hey, bro, and here's the percussion. That's the tadpole.
сет на Largo з електрогітарою якоюсь чи чимось таким, це, звісно, загадка максимальна.
Nah, yeah.
Windranger top active.
Блін, реально круто, що я можу
Get a wriggle on. Good day for meander.
спуржив йому overpower insta. Те, що я можу сам взяти Aghanim з Алхімосом, він потім запулить і дасть мені просто гроші, я Kaya Sange зверху куплю, я такий розйоб влаштую.
Get a wriggle on, team. There's the spot. Just a quick lick. Oh, that's not... You gotta stop and enjoy the music, mate. Wanna come with?
Ну, чуваче, ну зачиль, я розумію, ти крутий.
Let's play a walking beat. Let's go to the hop. Bro, the music's this way.
Блять.
Ah,
Ай, прийшов трясся на рінгмастері. Я думав, ми як джентльмени будемо раз на раз, а ти бісова дупа на рінгмастері.
I have ulti, you can try.
Ой, здох ти на. Nice. Та який крутий? Хто за гаражами, коли їбашиться раз на раз, ще кличе на допомогу свого брата старшого.
Bit flat, but we'll get him next time.
Ганьба, блядь. Ладно.
The music just makes me wanna move.
Всі.
No Windrun.
Oh, you bet.
Ні, нарешті команда притомна плюс-мінус.
We can more my.
Go with the flow, bro. One note follows another.
Може, це топ for some reason?
Anti-venom. You're a broken record, mate.
Так а що, ми легендарну розкачку зараз влаштовуємо?
Hit him with the rhythm. Just a quick scrap.
Ну, до речі, проти Урси мені треба качнути ось це, бо треба на мувспіді бігати.
Time to play. Yeah, I reckon.
I'll pull next wave.
Oh, he's on my hand. No worries, I'll swing first. Right out.
Ладно, ця музика щось насправді too much для мене.
Keep it moving. You got soul ring. Strumming and strolling.
Дай тобі. Я не знаю, чому Урса лінула з цієї лінії.
You gotta meet my little friend. It's like lonely now. Hey, how you going?
О, повернувся.
You wanna hear a lick? Feet first, worries later. All right, mate. Bit of a tussle then. Meet my backing band. Check out this riff. No worry, come here, bro. Just a quick chat. Oh, you bet.
М-м.
Even the grounds are musical. Hello. Break up the band.
Про ампліфікацію.
Just setting the tempo, mate. Time to bring the noise. I wasn't done. Strumming and strolling.
У нього vision якийсь стоїть, цікаво, чи як він мене бачив?
All good.
Go for me. Your middle tower is under attack.
Let's have a dance break. Good day for Meander. Time to strum and stroll. Ooh, yeah, it makes you wanna move. He gets a bit rambunctious.
Your middle tower is under attack.
Yeah, I promise I'll play nice. All right, all right, we're doing this.
Your middle tower is under attack.
О. Ні, ну дякую, звісно, що ви
I can fight bottom, I can gate.
так прилетіли, але...
Stepping. Whoa, far out. Ooh, now you're in the deep stuff.
Нормальний актор.
Mind the strum up.
Your middle tower is under attack.
A little chin music.
Dire's structures are fortified.
Нормальний актор, нормальний актор. Ставлю лайк.
Time to get it.
Оп. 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 Оп.
All good. I can strum it.
Your middle tower is under attack.
What should I play? Yeah, I reckon.
The enemy's bottom tower has fallen.
Far out, mate. I'm walking far out. Singers having the pond. What do you reckon?
Oh, you bet.
<clears throat> Та ні, напевно,
Uh, we can take fight top.
Nah, yeah.
Two subs stay under B.
все рівно облизування занадто профітно, щоб е, ігнорувати його.
Let's have a wander.
Your top tower is under attack.
We'll go with the fences. He's a polywog. Bro, I'm under attack.
Your top tower is under attack.
Kicking the dust off my jandals.
Your top tower has fallen.
Strumming and strolling.
Ну, Алхімоса, до речі, половина вже Aghanim є для мене.
Oh, you bet.
Це. А, чекайте, а якщо він дофармить його швидше, ніж я,
For a bit of show and tell.
і він мені його дасть, і я його куплю.
Nah, yeah.
Ну, типу, зрозуміло, якщо він у мене буде.
Hey, you gotta meet my little
Блять, на швидкість фарму.
No worries, I'll swing first.
I wanna finish Aghanim faster than you, so you don't give me and I.
There's the spot. Show 'em how it's done, little mates. This will strike a chord. I reckon.
No, no, no. You, you give me money, I buy K S N after.
Why ask why? Well, get a wriggle on. Make some noise, boys. Fingers and toes.
Ну, я point booster вже купив, розумієте, в чому проблема?
Yeah. Oh, slam dance. It goes a little something like, when everyone's crying, give him a reason to smile. The music just makes me
Your middle tower is under attack.
Да, треба взяти, треба взяти, в сенсі, ви про що?
oh, he's helping man.
Він же мені гроші поверне, якщо я візьму свій Aghanim, він мені дасть гроші, і я потім куплю будь-який артефакт. Я не думав, що він настільки швидко, у нього настільки хороша гра на алхіміку.
I reckon. A song to show us the way.
I can shout him.
Did anyone see a path?
Oh, look, look, next slide.
When they hit you in the rib, it hurts. Don't be afraid to hum along.
Dire's structures are fortified.
Guys?
Ooh, that's some funky flow. Righto, keep it moving.
You can show.
I'll bring the melody, you bring the beats.
We finish Aghanims and we can fight him, okay?
Far out, mate. I'm walking far out.
Oh, sorry, can you let me expect? Can you let me?
Yeah, fast those feet.
I need it, I need it.
Better get to my next venue.
I love the drum section. Tongue tripper. Get a rebel on team. Sure, bro. Go with the flow, bro.
Huskar tipping.
Oh, you bet. Everybody loves the duet.
Your middle tower is under attack.
You've got a catchy lick. Here comes a little chin music. Righto, keep it moving. Right, hop to it.
Пофіг, насмітив, не прибрав за собою, але сподіваюсь, зрозуміють.
You can feel the beat. You gotta stop and enjoy the music, mate. The key is to really project.
Wait, wait, wait. one hundred gold. Give me axe, I buy something else and we fight.
Why ask why? Not ready. Let's have a dance break. What, over there? Yeah.
Все, в цьому спідрані він. е,
Strumming and strolling.
Він не перший.
Yeah, sure.
Так, а Есенш одним кліком і погнали файтитись. Там такі приколи з суперниками будуть відбуватися.
It's all right, little feet. Big beat, yeah?
Я зразу дванадцятий level ultimate можу качнути.
Cruising you to the beat. Spotlight shining.
Завдячуючи цьому.
Oh, I never thought I'd see one of these.
Look, if he jumps me, can we...
Go with the flow.
Guys, look not. Can I engage?
Thank you! K S M сюди.
Just makes me want to move.
<laughs> Це навіть краще трясся.
Bust and boosted. A stunning. What should I play?
I buy Shard Storm for you after, okay? And I buy you with first spell, you kill them. Cashback.
Oh, I reckon. They're hopping mad. Oh, why are you covering your ears? Yeah. Bounty. Go it's better. Oh, yeah. Time to jam.
Uh, can fight them, guys?
Why ask why?
А мені б ману тільки перегенерувати трошечки.
There's the spot. Down I've been toying
Нащо ви копіюєте це повідомлення, агоу?
Bang. Don't interrupt.
I list him.
Yeah, Marcus. <laughs> That's my jam. Yeah, now we feel good. Oh, now music gives me life. Right song, hang in there, mate.
Oh, motherfucker!
Oh, I live. Yeah.
Окей, it's nice. <clears throat> Нормально. <laughs> О! Сюди! І, і, і оце беремо, і оце беремо. Так у мене full H P не було і full мани не було, трясця. Storm, I can buff you with shard now. With my spell. Keep going on them, guys.
Well, that's life on the road.
Come to me, come to me, come to me. Від мене тікає. Storm, come to me, please, come to me. Run, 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 run. I buff my feet. Тут, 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 тут.
The enemy's top tower has fallen.
Help, please, please, I beg you.
Radiant structures are fortified.
Це Пуржик?
Переграли by Ghostik.
Що він сказав?
You can feel the beat. Why ask why?
Хтось може сказати, чому шеф так хейтить Полтаву та масажки.
And here's the percussion.
Я...
That's the healing power of music. Everything's just right. Yeah, I reckon.
<laughs> Ви на кого напали? <laughs> Ви на кого напали? Ау! Скотиняки!
Got just the tune. What should I play? Yes.
Дуже цікаво грати мені, так. А вам?
Did anyone see a party? Wicked riff.
<laughs> Я ще пр... Оце спамлю в чат, і настрій чудовий стає.
Get back on beat. No worries.
Так а наша мені філактерія? Тут треба шиву вже брати якусь.
The enemy's bottom tower has fallen.
You got the moves, just like me. Aw, why are you covering your ears? The music just makes me want to move. Why
Yeah, yeah, I think so as well.
Radiant structures are fortified.
Нічого я знову не спуржив.
The enemy's middle tower has fallen. Your top tower is under attack.
О, як же ж добре, як же ж добре!
Your top tower is under attack.
Ні, ну, <laughs> мені здається, ми нову імбу знайшли. Випадково в цій грі.
Your top tower is under attack.
Так, знаєте, суто випадково.
The enemy's middle barracks have fallen.
Що може бути ніж імбовий largo краще, ніж це? Правильно, fast Aghanim на largo від Alchemist.
The enemy's middle barracks have fallen.
Навіть завтра чотири, завтра дуже довгий стрім, друзі, приходьте об одинадцятій. Ну, можливо, навіть о десятій тридцять побачимо.
The enemy's bottom tower has fallen. The enemy's bottom barracks have fallen. The enemy's bottom barracks have fallen.
Вороги просто вже все, вони перестали грати. Чому я зразу Kaya Sange не брав? А, тому що Kaya Sange... Ну, насправді можна було зразу Kaya Sange, теоретично. Але просто я не думав, що Alchemist зразу збере... Е...
The enemy's middle tower has fallen.
Ну, так швидко збере, точніше, Aghanim, розумієте? Well played, Alchemist, well played, man.
Добра хімія у нас дуже. <laughs> І знову катка за двадцять. Ну що, чотири шість? Я вважаю, на мажорній... Я вважаю, на мажорній ноті можна і сейво-сейво. Ну і статистика, звісно, топ один демедж в грі. Тут затанчив також найбільше. Я вам покажу гру, за котру у мене найбільше болить. Найбільше болить просто на Largo. От просто катка, от, ем, де ми за двадцять повинні були програти, але я на мідовому Largo тут просто щось таке робив. Мені в чаті казали не викладати цю гру, але тут у мене топ один демедж на мапі, сто чотири тисячі демеджа я затанчив. Тут просто нереальна гра якась була, але через те, що я програв, ну, люди сказали, не викладай відос, бо ти програв. А ми не дивимося лузерів, ми дивимося переможців. Дякую, що ви дивились це відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку. Побачимось, коли побачимось. На все добре.